Доброго ранку, діти! Як ваші справи? Як ви сьогодні себе почуваєте? Гадаю і вірю, що ви всі здорові. І сьогодні за допомогою нашого заняття ви дізнаєтесь, як дбати та зміцнювати своє здоров'я. А ось і наш гість. Це смішарик Крош. Діти, а ви помітили, що зі смішариком Крошем щось трапилось? Він завжди такий веселий, радісний, а тепер чомусь сумний. Смішарик Крош захворів, діти, і причина цьому стали ось такі чинники. Крош весь час лежав, не гуляв, не займався фізичними вправами і перетворився в кого, на вашу думку? В лежебоку, правильно. Крош споживав дуже багато шкідливої їжі і перетворився в кого? В об'їдайлика, молодці, правильно. Крош завжди був брудний і не слідкував за собою. І перетворився в кого, діти? Так, в бруднулю. Малята, давайте допоможемо смішарику Крошу стати здоровими і вести здоровий спосіб життя. Згодні, так? Тоді поміркуйте і скажіть, як можна це зробити? Правильно, можна порадити, розповісти, переконати, навчити Кроша правилам здорового способу життя. І ось що ми можемо порадити лежобоці. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий, тільки треба знати, як здоровим стати. Лиш один рецепт усім, усім підходить дітям. Грайте в ігри, доганяйте, прудко бігайте, стрибайте. Рухатися швидко слід, проживеш тоді 100 літ. Так от, треба завжди бути фізично активними та гуляти на свіжому повітрі. А що ми можемо порадити об'їдайлику? Правильно, вживати тільки корисну їжу і відмовлятись від шкідливої. Давайте навчимо Кроша розрізняти, де корисна їжа, а де шкідлива. Розглядаємо картинки і називаємо овочі. Корисні чи шкідливі? Корисні. Фрукти.
Корисні. Солодкі газові напої? Шкідливі. Чіпси? Шкідливі. А тортик їсти? Шкідливо. Молоко? Корисно. А рибу їсти? Корисно. А морозиво? Шкідливо. А цукерки? Шкідливо. М'ясо? Корисно. Отже, робимо висновок. Щоб здоровими зростати, корисну їжу треба вживати. Малята, а що ми можемо порадити бруднулі? Бруднулі митись з милом, мити личко, мити шию. Ти, бруднулю, не забудь, чистим будь, охайним будь. Отже, щоранку треба умиватися, чистити зубки, носити чистий одяг та взуття. Бачите, діти, Крош став веселим і радісним. Ви молодці, вилікували його. Тепер він буде здоровим. І ви, малята, якщо будете виконувати ці поради, будете здоровими. Адже бути здоровими – це здорово. Усім кажу до побачення, до зустрічі!